Шановні колеги, добрий день. Сьогодні для нашої країни дуже важливий день – день місцевих виборів. Країна обиратиме депутатів до місцевих рад, сільських, селищних та міських голів. А наш прес-центр, прес-центр Українського об'єднання патріотів «УКРОП» розпочинає свою роботу. Хочу повідомити, що прес-центр буде працювати цілодобово, і ми будемо фіксувати весь перебіг сьогоднішніх голосувань по всій країні. Це наш перший прес-брифінг, і до слова я запрошую керівника Київської міської організації «УКРОП» і члена політради «УКРОП» Дмитра Сіманського. Він розкаже про перебіг е, голосування вже по країні, які зафіксовані порушення. Ми знаємо вже, що відбувається зрив голосування в Маріуполі та Красноармійську. Дмитро, будь ласка, до слова.
Дякую, Інно, дякую, колеги. Почнемо з Маріуполя та Красноармійська. Я вам озвучу уривки з заяви політради партії «УКРОП», які стосуються зриву виборів у Маріуполі та Красноармійську. Повний текст заяви мої колеги зараз вам нададуть. Зможете ознайомитись і передати своїм читачам, глядачам, слухачам. Мешканці міста, за свободу якого заплатили життями сотень своїх громадян, втратили можливість вільно обрати свою місцеву владу. Йдеться в нашій заяві. Це стало результатом ганебної змови президента і його оточення з колишніми регіоналами з так званого опозиційного блоку. Ми вважаємо, що повністю підконтрольна президенту Центральна виборча комісія не просто ігнорувала факти порушень виборчого законодавства, численні факти порушень виборчого законодавства, а й легітимізувала протиправні рішення в місцевих комісіях. У зв'язку з інформацією, що надходить про фальсифікації, ми вимагаємо провести негайну ротацію членів Центральної виборчої комісії, що несуть персональну відповідальність за зрив виборів та інші порушення виборчого законодавства. Ми вважаємо, що цей склад Центральної виборчої комісії не може забезпечити законності і чесності виборчого процесу та підведення його підсумків. Ми вважаємо, що негайне формування групи міжнародних спостерігачів за участю авторитетних та незаангажованих українських експертів і громадських активістів, яке візьме під зовнішній незалежний контроль всі дії Ц В К, може виправити ситуацію і забезпечити проведення виборів у проблемних областях, містах та регіонах. Це є уривки з заяви Українського об'єднання патріотів «УКРОП» в зв'язку з зривом виборів в Маріуполі та Красноармійську.
Щодо Києва. Нами фіксуються незначні порушення, станом на зараз незначні порушення виборчого законодавства на деяких дільницях у місті Києва. Найбільш типові – це відсутність інформації про кандидата і партії, невчасне відкриття виборчих дільниць та спроби де на деяких дільницях, зараз точково ми цю інформацію перевіряємо, спроби на деяких дільницях, спроби запуску механізму фальсифікації. Ще таких доведених фактів у нас нема, але підозри є. Зараз ми разом з іншими членами комісії, з представниками інших політичних сил перевіряємо ці факти і дамо більш розлогу інформацію. З того, що найбільш очевидними порушенням виборчого законодавства, на нашу точку, на нашу думку, зараз є те спроби так званої непрямої сірої агітації <clears throat> кількох політичних сил. Ви, ви ці бігборди і інші рекламні трюки можете бачити протягом вчорашнього та сьогоднішнього дня. Я не буду перераховувати, але для всіх киян більш-менш очевидно, які саме політичні сили, які політичні партії, які кандидати до, на посаду міського голови проводять цю агітацію. Хочу за- зауважити, що партія «УКРОП», Українське об'єднання патріотів, неухильно дотримується усіх вимог чинного законодавства, і ми припинили будь-яку агітацію. Ви всі можете побачити чисті білі борди, лише повісили одну картину відомого українського художника Андрія Єрмоленка для того, щоб зробити подарунок мешканцям Києва. Це все, що я хотів сказати. Якщо є питання, я готовий коротко відповісти або передати. А, міжнародні спостерігачі, перепрошую. Ми дуже задоволені тим, що нинішні місцеві вибори викликали таку велику зацікавленість з боку міжнародних спостерігачів. За інформацією Центральної виборчої комісії, кількість міжнародних спостерігачів зросла на цих виборах втричі порівняно з місцевими виборами дві тисячі десятого року. Тут присутні в якості спостерігачів більше півтори тисяч осіб, з них громадяни чотирнадцяти іноземних держав, а понад тисячу чотириста осіб – це представники міжнародних організацій. Ще раз повторюсь, партія «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» надзвичайно задоволена такою високою зацікавленістю міжнародних спостерігачів, і ми переконані, що це допоможе забезпечити прозорість голосування і незаангажований підрахунок голосів, встановлення результатів цих виборів. Мене звати Дмитро Сіманський, я член політради партії «УКРОП», керівник Київської міської організації партії «УКРОП». Питання? Йдемо далі? Віталій.
Тепер до слова запрошую Віталія Гриня, він керівник юридичного департаменту Українського патріотичного об'єднання «УКРОП». Віталій розкаже теж про хід голосування, про те, як відкрилися дільниці по Україні, які зафіксовані порушення. Віталію, будь ласка, прошу до слова.
Доброго дня усім. Дякую за можливість сказати декілька слів про те, як відбувається перебіг виборчого процесу. Перш за все, я хочу сказати, що патріоти боронять країну, патріоти і захищають виборчі результати. Тому на даний момент наші патріоти, наші спостерігачі, наші члени дільничних виборчих комісій активно захищають результати та повідомляють про такі порушення. На жаль, порушення відбуваються. Перш за все, те, що було сказано паном Дмитром Сіманським, ситуація саме по Маріуполю, про Красноармійську. Відбувається жахлива ситуація, коли Центральна виборча комісія узаконює рішення місцевих прорегіоналівських парторганізацій, які намагаються на плечах демократії просунутися до місцевих рад і щоб далі продовжувати керувати цими міста, містами. На жаль, така ситуація є неоднозначна. І, звісно, що ми будемо думати, чи е, взагалі, як нам випрацьовувати це ставлення, але ви вже почули нашу заяву, звісно, що з нею зрозуміло, що ми засуджуємо такі вибори. Але, відповідно, що коли хтось почав порушувати процес, а він порушений вже на глобальному рівні, перш за все, це Центральна виборча комісія, яка працює більше ніж півтора роки вже поза власними строками, перш за все, вони порушили це право, ці права, і далі вони порушують по накатанні інші права, узаконюють нелегальні схеми, які відбуваються в Маріуполі, Красноармійську. Далі що можу сказати? Загалом, існують такі казусні ситуації, припустимо, секретар дільничної комісії втік з печаткою, бувають такі, знаходять секретаря, повертають його. Існують ситуації, коли преса, в місцевій пресі було на день виборів опубліковано, припустимо, це місто Острог, на день виборів було опубліковано, що й ця преса продається в місцевих кіосках. Тобто ситуація смішна, за гроші е, виборців, виборці купують місцеву пресу, в цій пресі написано за місцевих кандидатів, е, які провладні, які планують виграти там вибори. Потім, ситуація є жахлива в деякій мірі в Сватово. І так там є, ну, низька ймовірність цих, цієї явки та проведення виборів, але як і тут умудрилися на декількох дільницях, чи принципово спеціально не надруковані бюлетені, в яких не написано про партію «УКРОП» чи місцеву організацію партії «УКРОП» жодного слова. Тобто це унеможливлює якраз можливість громадянам проголосувати, патріотам проголосувати саме за партію «УКРОП». В у Сватово це Луганська область. Далі, по Києву була ситуація, коли спостерігач з невідомої причини забіг у кабінку виборчу і почав щось доказувати, що відбувається е, якась фальсифікація. Цим самим він порушив якраз момент волевиявлення громадянина. Визвана відповідна оперативна слідча група, складаються акти, протоколи. В телефоні цієї людини не було знайдено жодних фотографій, що вона фотографувала, е, тобто чи людина достала телефон, але ніяких дій там, доказів поки що не було знайдено, що, чи була фальсифікація. Але, на мій погляд, це занадто ряний спостерігач просто зіпсував комусь голос.
Далі, що ми бачимо по ситуації? Е, на Херсоні, на Херсонщині, Новій Каховці, Антонівці відбувається класична схема каруселі, тобто одна та ж сама машина, одні ті ж самі виборці їздять по певним дільницям з певними домовленими особами дільничних виборчих комісій, членами дільничних виборчих комісій, проголосовують за відповідних кандидатів. Інша схема існує в Бердянську. Складна схема, новітня схема. Таку ще схему ми не бачили на попередніх виборах. Як вона працює? Під виглядом екзитполу громадяни заповнюють певні картки, картки зафіксовані, зашифровані. Відповідно, по ним можна визначити, чи ця особа голосувала, не голосувала, відповідно, в кінці отримає винагороду. Тобто до десятої години вечора теоретично можна отримати буде результати по Бердянську, хто виграв, хто не виграв, чи запускати схеми фальсифікації вже безпосередньо на дільничній виборчій комісії, дораховувати лишні голоси. З цією схемою ми боремося. Зараз туди відправлені слідчо-оперативні групи міліції за нашими заявками. На даний момент ще інформація уточнюється, але сподіваємося, що ця схема поломана і громадяни можуть вільно висловити свої свої побажання у вигляді голосів у бюлетенях та за майбутнє України. Загалом ситуація відбувається, ну, незрозуміла ситуація саме у Дніпропетровській області. Відомо, що на ранок, станом на ранку, ранок багато бюлетенів було некоректно надруковані. Сподіваємось, що виборчий процес ніхто, жодна з політичних партій не візьме це до уваги і продовжить, е, продовжить голосувати, продовжить, продовжиться перебіг виборчого процесу. І тому е, ці вибори, в принципі, якщо жодна сторона не буде заперечувати, всі погодяться, що трошки з'їхала форма бюлетенів, то відповідно, що вибори ці можуть бути визнані там дійсними, ніяких перешкоджань цього не буде. В Запоріжжі є ситуація в тому, що станом на ранок було передруковано майже шістсот тисяч бюлетенів у зв'язку з помилкою. Тому в мене виникає питання, хто понесе відповідальність за розтрату тих коштів, які держава дає на фінансування саме цих виборів. І, і можливо, ситуація виправляється зараз, але, на жаль, виникає така ситуація, що, ну, дійсно, хто відповідальний? Члени дільничної виборчої комісії чи вищестояща територіальна виборча комісія, яка подала неправильну інформацію, і коли і ці люди понесуть відповідальність? Можливо, треба і орієнтуватися на те, що в певних регіонах вибори пройдуть п'ятнадцятого листопада, і це вже є чітко відомо по цьому. Припустимо, в Маріуполі може бути такий варіант, що прийдеться переголосовувати, тому що багато є порушень, систематичних порушень, в яких можна визнавати виборчий процес вже в якійсь мірі і недійсним, тому що порушений саме перебіг початку виборчого процесу. У разі, якщо у вас є питання, ви можете їх задавати, з радістю відповім. Дякую. Мене звати Грень Віталій В'ячеславович, я є керівником юридичного департаменту політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП».
А чи можуть ці порушення вплинути
Взагалі-то, якщо ми спостерігаємо, то це вибори в нас є місцеві. І кожна, кожен голос вже є впливовий на кінцевий результат саме в місцевий, на місцевих виборах. Тому що це не є глобальні вибори. І тут ми не можна сказати, десять регіонів, десять відсотків проголосували неправильно, але загалом теоретично результат можна зрозуміти, волевиявлення громадян. А уявіть в сільській місцевості, де є село, де обирається серед п'ятисот виборців, треба обрати сільського голову. І навіть одне дрібненьке порушення може впливати вже на кінцевий результат, де різниця всього йде в один голос. Дякую.
Колеги, якщо більше нема запитань, то я анонсую наш наступний брифінг о п'ятнадцятій тридцять. Будемо раді вас бачити. Спасибі.